Обережно. Цей канал може викликати залежність. Приємного перегляду. Серіал «Свати» позиціонують як український серіал, однак, як на мене, краще було б сказати серіал, створений українцями. Адже від українського тут лише стаття в Вікіпедії. «Свати» — це пропаганда, ребята, акститесь. Що ж, ми Акстілісь. Боже, що це за слово? Що це значить взагалі Що це значить? Точніше, отямились. То чи дійсно в серіалі є якась пропаганда? Чого, і чи справді ніколи? свати не такі вже й душевні та позитивні, як багато кому здавалось? Сьогодні спробуємо розібратись. Сімбрі... Ой, о я знаю, що там та баба зі сватів. Ригає та кухою, що вона там зетніця, прям люта, піздець. Друзі, ви на каналі Вайбі. і Традиційно перед тим як почати, я закликаю вас підписатися на канал та поставити свою вподобайку. А також я буду вдячний за будь-який коментар. Також я хотів би подякувати спонсорам, які підтримують мене, і завдяки яким в принципі Патрувани, цей канал існує. Якщо у вас є можливість, а завдяки вам і ми мій канал існує. фінансово всі посилання будуть у описі під цим відео. Дякую вам. Якщо ж такого бажання немає, то хоча б додивіться це відео до кінця. Це дуже допоможе в його просуванні, та й мені буде просто приємно. Досить балакати. Починаємо серіал розповідає про дві сім'ї, яким постійно доводиться боротись за увагу своєї спільної та єдиної онучки. Саме на цьому конфлікті і будується вся ідея серіалу, яка сама по собі досить непогана і навіть цікава. До цього всього до. А росі... росіян є така хуйня, як свати? В них же немає. Точно я не знаю, ку... знаю, кумів немає. Бо вони ж, е... типу, ну, кумів в них точно немає вони від нас, якщо є десь, то вони понахваталися від нас. А свати в них є таке поняття? Мені здається, це теж на качество в них є, це ми знаємо, так? Да. Угу. Додається, що одна сім'я з маленького села, а інша з великого міста. А тому методи та підходи виховання кардинально відрізняються. Ані поралі собі піти спати? Ольга Нікалавна, пусть дівчинка немножко посмотри телевізор. В вашому світню вже 15 минут 11. І Якщо перші сезони ще дивитись досить нормально, то далі. А, простите, Простіті але... продовження цього шоу можна дивитися тільки під наркозом. Для того щоб краще розуміти контекст, нам я, якщо що, все слухала з колонок, не переживайте. Варто розібрати ці дві сім'ї окремо. Думаю, ви не здивуєте, що сім'я з маленького села носить українське прізвище. Будько їх зображають як невихованих, хамовитих, Так, да, ю... А ці інтелігентні росіяни, понімаєте, як обична інтелігентні росіяни і е, е, селюбани українці. Деякі постійно гакають та шокають. що? Та ти шо? Шо швид? Шо ти? А що? А ні шо? Та ти шо? Ну, а шо? Та що ви говорите? Вони живуть в селі кучугури. Кучугури, кучугури. Де ж жить Кучугури? І, хоч автори серіалу навмисно не повідомляють, в якій країні відбуваються події Щоб в Україні чи в Росії, все ж деякі деталі видають місце проживання будьків. Наприклад, коли нам показують відділення поліції в кучугурах, позаду ми можемо помітити карту. А якщо придивитись, то зрозуміло, що це карта України, а саме Кіровоградська область. В іншому ж сезоні на дорозі ми можемо побачити вказівник на село Леб'яже, що в Харківській області. Хоча це не єдиний натяк у серіалі на життя будько саме там. Коли нам розповідають історію знайомства, валі та вані, згадують наступне здрасті. А в Харках вірі на бахчу. Хто їздила? До того ж моментами вони співають українські народні пісні. Це галявою, <свісно> я барвельна п'єця. Ходять в українських вишиванках. У Нас була українська народна вишиванка. А жителі кучугу розмовляють специфічним говором, вживаючи українські слова та фрази. Меня гаскоті, добрий вечір в хату. Що то я не поняла? Загалом, наче як зрозуміло, що нас ніхто не каже добрий вечір в хату. Вечір в хату будьки українці, однак чомусь вони їздять на російських номерах, у Валі чомусь російський паспорт, та ще й народилась вона 12 червня в День Росії. І чомусь я не думаю, що це просто збіг. Крім того, Іван сам з незрозумілих причин називає цю територію Росією. Де Господі в цей же час сім'я з великого міста. Та носить історично російське прізвище Ковальове їх зображають як інтелігентну пару, яка працює в університеті. В більшості випадків вони розмовляють спокійно, виважено та звісно літературною російською мовою. Панович, це так трохи з історії Диктатура – це не найкращий лучший спосіб організації суспільства. Не дивно, що ця інтелігенція часто висміює будь-за їхнє сільське походження. Я смертю безпардонність, у вас сімейне? Що, в пасіки светам кому не живеть, што за тводом рішенням на кустроїть. Я, конечно, понимаю, що у вас там в деревне всего один магазин, в котрому продаються все. Но это город. И здесь в детском мире вас не продають. В якій країні живуть ковальови? Теж загадка. За сценарієм, наче як в передмісті столиці якої столиці не зрозуміло? Чи то Київ мамін конспіролог, а ти що думаєш, що це все просто так Він розбирається? Ті речі, то що в тих ранітках, няні віки, і сняні віки, оці всі, ми хавали це все гавно і навіть не усвідомлювали те, що Косина в таких от деталях, дрібницях, засаджувалася думка: Тейк про єдиний народ. І оце все. І зараз, коли трошки очі порозкривалися, українців, якраз можна розібрати. І Побачити свіжим поглядом без рожевих окулярів, що насправді там було, і це дивно, що це знятий українцями серіал, але все одно там все отак от перемішано. І, а, а хто там режисером виступав цими ну, сценаристами? Оцими, от сценарії писав, хто цікаво ці всі моменти. Продумував єва або на вітринах і плакатах купа написів українською, а ще Київ легко впізнати за краєвидами чи то Москви, бо скрізь російські прапори, навіть на столі ректора університету позаду героїв часто можна кого хуя? грена російські прапори блять. Єбать ціни в гривнях, однак рахують вони все чомусь в рублях. Штрафанув мене на 250 після рублі. За тисяча триста рубля. Скока 540 сорок Каких денег? на рублі? що ти спрашуєш, ля? Насправді найбільше дивує саме ось це поєднання. Зйомки серіалу проходили в Україні, однак намагались це подати як Росію. Наприклад, от ми бачимо поштову площу в Києві, де ходять кораблі з російськими о oh гад! О май гад Ми прапорами. А ось ми бачимо, як Женя домовляється про зустріч на Маяковки. Це таке метро в Москві. Але зустрічаються вони в Маріїнському парку, теж в Києві. Ось вони катаються на катамаранах в парку Нивки. А ось Іван приїжджає до Національного університету біоресурсів і природокористування України. Навіть вулицю видно. Ну, яка ж Москва красивая! Принаймні, така думка може скластись. Це якраз той приклад, коли українці повністю створили. Російський культурний продукт це ПЕЗДА. Це пізда. Це не те, що показує братні народи. Це просто об'єднує повністю куль... Змішує, Воно змішує максимально. Та тіпа типу, блять, похуй хто там, росіяни, українці, тупа. Ну, типа, яка така, яка різниця? Е, одні люди, один народ. Турний простір. І дуже легко може скластися думка, що Україна це частина Росії. Головні герої часто їдуть, повертаються або захищають якусь родину. Родина. Держить Это тоска по родині. Я б вот за такой от лак родину могла продати. Однак яку родину вирішуйте вже самі? Загалом, із того, що свати проговорювали ротом, то можливо, можливо, це навмисно робилося для того, щоб охопити більшу аудиторію російську ще, бо там багато людей, і щоб вони теж захопилися цим серіалом і теж його дивилися, щоб більше бабла налутати і щоб транслювати це і по російському телеку, і у нас, типу, а у нас люди з Заїбісь усюди російські прапори, по Києву порозвішуємо, і будемо робити вигляд, що це є Москва. І, це є... і, ну, і в Росії Піпл похаває, а ми бабла не все. Очно. Але типу ну за оцим, цинічним, е е за оцим цинічним, за оцією цинічною метою, типу, ну наскільки ж це страшно. Типу, якщо копати глибше і зараз в тих обставинах, в яких ми знаходимось е і жах, який переживаємо, типу, наскільки це, блядь, страшно нахуй. Вони лише один раз їхали до Москви. Ви вечір. В Москву Добре, їдете? ага к дітям. В більшості випадків ми точно знаємо, що події відбуваються в Україні, то в Києві. Давненько я у Києві не був. що, Наші а хто? Добро в Київ, мать русских. то в Буковелі. Будьте ласка на українському. Я вас не розумію. Та ж то в Криму. А це Крим, то вони приїжджають в Баланівку, що у Вінницькій області, а на наступному кадрі уже заходять на почту Росії. Вау! Wow. Wow. Звісно, виникає логічне питання: якщо вони росіяни, то чому вони так часто подорожують Україною? А якщо вони українці, то чому все подається як Росія? Якось mm -hmm. забагато українського як для російського серіалу? Да, типу, блять, все українське показується. Але під маркою Росії під прапорами, рублями озвучується? Або ж забагато всякого російського Три, <да>. майна, як для українського парадокс. Це навіть можна прослідкувати за шевронами поліціянтів. Спочатку взагалі жодних шевронів не було, потім додали якісь нейтральні, потім деінде траплялись українські, а потім всі шеврони різко стали російськими. Тому мій пазл в голові, як написати вам адекватний сценарій, якось не складався. Однак насправді ось це походження сватів та з якої ж вони все-таки країни можна пояснити. Так, о... а що зйомків вигодно було робити в. Україні показувати е, в Росії, то. Е, Та що українці? 95 й квартал знімався. Ним діалогом серіалу. Гоша, Міліки до Воно! Хочу Гури совєцький союз <свати>, свати. Це такий збірний образ гомосовєтікус, коли немає жодного розділення ні територіального, ні ментального. Перед Да, це радянщина така показана. Бою, ми бачимо особливий вид: людина радянська або в народі просто вата. Можна для знищення ідентичності, але це для лутання бабла просто було зроблено. Але на знищення ідентичності це дуже сильно теж. Можливо, саме тому в багатьох серіях ой, просто рандомно ой. де класну педалю! йобана, як то виклю... Алло, алло. О, де з'являються радянські комуністичні символи та плакати, цей серіал не просто розмивав кордони, він наче готував підґрунтя до їхньої повної відсутності. Дуже репрезентативним в цьому плані є сезон, який знімали в Криму, де теж ходять то гривні, то рублі. По чому здоба п'ять рубльов, По десять рубльов, по, по 50 рублів. От і буде 500. У тебе що, пірашки 50 рублів стоїть. Але в загальному, дякувати Богу, автори показали Крим з українськими прапорами та символікою. Однак чомусь саме в українському Крим. Му свати вирішують створити готель в стилі радянського союзу. Ми починаємо будівництво комунізму комунізма в оддільне гостиниці. гастиниці. Ти ж то лінія та свій дім. Вони прикрасили комуністичними гаслами, плакатами, картинами Леніна та навіть автоматом з газованою водою. Для тих, хто живе в союзі, нам води не жалко. І як ж символічно, що свати скидають англійську вивізку хоутел і вивішують чудове російське слово Гастиніца. Під кінець сезону свати навіть беруть участь у конкурсі найкращих готелів і спойлер перемагають у ньому. І наконець, товариші! Тому що всі ми з вами вийшли з одного міста, і ім'я Советський Союз. Всі ми з вами були. Одною частью великої держави ці серії більше нагадують радянську піар-акцію, де головні герої з ностальгією згадують, як добре було при союзі, і так би мовити, ні проти повторити цей опит. Надає дорогі капіталістичні курорти. Добро пожаловать к до нам Советский Союз, Леонид Леонід это не ми решили, так решил народ. О, дякую. Цьому ж сезоні я не знаю, що вам казати. Я не знаю, куди руки діти, Я не знаю, як стримувати рвотні позови. І ця телеку в нас крутилося. Єбать В Криму Ваня святкує день ВДВ Уже 12 часов праздник йде по країні а у нас ні в одному глазу. І цікаво, що на святкування зібралась досить специфічна компанія: один чоловік з Прибалтики, один з Грузії, один точно українець, ну і об'єднує їх вані, який ми вже знаємо з Совєтського Союза. Всі вони в беретах з радянською символікою і підіймають тост за ВДВ. За день ВДВ! За ВДВ! Ось такі от братські народи і зовсім ніякої пропаганди. Як ви вже зрозуміли, свати розмивали кордони не лише з Україною, адже Прагнення відновити велику державу набагато. Дай не звертали увагу, тому що в порядку віщей. Що там такого? Ну, рублі гривні подумаєш. Mm -hmm. Сильніша її перемагає здоровий глузд. Є серія, де вони приїжджають в Грузію і романтизація Радянського Союзу, яка також перед початком повномасштабного, прям на якийсь пік вийшла, бо там це починаючи з серіалу серед молоді саме з, е, серед молоді, починаючи з серіалу «80-ті», який вийшов російський, потім якесь це пішло на романтизацію. Саме фотосесії почались такому стилі. Там щось якісь там ну, зйомки, і воно максимально почало просуватися. Прямо оця радянщина її романтизація. А потім стукнула війна, і всі такі їбать. Реально, а що це було? нахуй? там всі для них виявляються родичами, в прямому сенсі родичами. Ми родственники ваші. Ну що родственники. Значить, що получается, що ми родственники? Ми родственники. тут вони навіть не приховують, яким чином виникли ці родинні зв'язки. Воювали твої предки на Кавказі, угніталі горді братський народи. вроде воювали. Ваня чомусь відчуває себе як вдома і називає Грузію своєю країною. У нас в Грузії отета так і називається. А в кінці мир, дружба і так би мовити, жувальна гумка. Моя покойна мама. В детстве каждый день я твердила, что люди, живущие на нашем маленьком шаре, все братья родственники. За вашу прекрасную твердила, что люди, живущие на нашем маленьком шаре, все братья родственники. За вашу прекрасную семью. Ще свати їздили в Білорусі і випадково потрапили в якусь європейську країну, через що їх намагались заарештувати. Ми нелегально пересекли границю в моїй країні. Це факт. Доволі познавательна поїздочка вийшла. Їхали в Білорусь, а ще і Європу немного дивилися. І це буквально єдиний випадок, коли у сватів виникають якісь проблеми на кордоні, тому що ніхую вам в Європу, ніхо в Європу селилася. Там вас тільки арешти ждуть. А от Білорусь рідна і Росія, понимаєте? Ніяких вам проблем не буде. Ну, бо в такій країні, як Радянський Союз, кордонів що немає. Але звісно, більшість глядачів не звертали увагу на такі деталі. Вони полюбили цей серіал за його душевність, простоту та сімейні цінності. Сумнівні сімейні цінності. Серіал свати про сім'ю, про любов, про дітей. Там немає нічого, крім юмора, сміху і теплого настроєння. Нічого. Ну, сука, їбать, сюр сюр нахуй. Звезда. Як тобі таке Ілон Маск, блять? Фу, мені аж погано цього, нахуй дисонансу, блять. Плюс-мінус, якщо говорити про стосунки всередині пар, то нам чудово демонструють наступну модель. Він п'є, вона пилить. Ти діота полночі заболдався. Я б урадула так, а бута тебе усю пчоли кусали. Ну, салі. Ну не надо так громко. Та кадаш ту же напівс. А що да, щоб я напився? Є проблем. Він п'є, вона любується. Давайте налію. Ти я дура, сама виновата. Він алкаш, а вона істеричка. Нушо, урод, та це я хочу увидеть. В й безстиже глазах, да ж то вже угаманівсь. Та я що? чу справа в тому, що це вони навіть не сваряться. Це просто їхнє звичайне домашнє спілкування. В деяких фрагментах особливо добре видно ці сімейні цінності. Так дай сюда, хорошу ольгу грузіть. Да. Сама грузіть. Да. Ми постійно бачимо лише якусь зневагу та агресію одне до одного. І головне, що це подається так весело і легко, що сприймається досить адекватним і нормальним. І це стосується не лише будь а й ковальових. Видушти ну, п... ну, називати мене коті. Так, форма трішки змінюється, але модель та сама. Особисто мені це якось на любов чи кохання не схоже. А як вам можете написати в коментарях? Методи виховання в цій сімейці теж доволі сумнівні. Дітям з дитинства розповідають про війну та страшних фашистів. Боєць вальов із духа в Черпака. А хто йдете? Садить послуживши полгода, вані. Ну, ну бабушку. <рес> Я сказала артилерісти. дав приказ. Так, слушай, мою команду. Бери та коляску і туй на діску площадку. Держати оборону. Я не хочу в оборону, Я хочу фашистів фашистам А ну хотіть. Звісно, історію потрібно знати, але хіба не дивно, що дитина в такому віці уже хоче мачить фашистів. Була навіть ціла серія, де виховували патріотичну молодь. Так запустили своїх онуків, що вони думають, що Велику на війну виграли американці. Як? Ну, так. Щас дуйте в свій інтернет, скачуєте какого-нибудь фільм про війну і давайте сидіть і Що ж, близнюки вирішили подивитися фільм Квентіна Тарантіно безславні виродки, але, звісно, не влаштовує. А що ви смотрели? «Безславні ублюдки з бредом Фітом. Що названня, що фільм? Зараз йдете, моєте комп'ютер з хлоркою і скачуєте фільм, «Они сражались за родину. What the fuck, блять, мазафак нахуй. О, oh, як же ж погано, як же ж погано. Насправді ж безславні виродки це художній твір, який не має нічого спільного з реальністю. У ньому розповідають альтернативну версію подій Другої світової війни. і Якщо ви ще не бачили, то раджу подивитись. І так у Другій світовій війні переміг не лише Радянський Союз, а й європейці mm -hmm. і американці. Mm -hmm. Ну і звісно, уже ніхто не згадує, що Сталін від початку був союзником Гітлера. Далі дітей ведуть в музей Другої світової війни, який раніше був у батьківщині мати. Ну це ще один доказ, що події відбувають. Mm -hmm. В Україні там дітей наряджають у військову форму і дають зброю. Ну, пусть дітвора на собі і спитають, так сказати, всю тяжесть війни. Але справжнім апогеєм цієї серії стає реконструкція воєнних дій, де дітки в військовій формі СРСР біжать з криками Ура! Та що там діти навіть позам це радіють у біді радянського союзу? Would like to propose a toast to the victory. Джек предлагает выпить за победу. И, взагали, веськовые лексики якось забагато, як для сериалу про звычайни семейни конфликты. Все для фронта! Все для победы! <реш> как говорил Кутузов, лучше сегодня отдать врагу огород, чем завтра потерять всю Россию. <реш> Будьки своих на войне не бросай! Большая семья, это в жизни человек это армия. Армия, которая тебя всегда защитит. И никогда не предаст. Стоять! Команди вольно ніхто не давал! Тактика партизанської войны. Вот что. Лишить врага пролізи и ж дать. Войну продовжимо. Надо открывать второй фронт. Во! Майже мозок тільки ша не роз не розпух. Не взорвався. Боже який жах! Тинути всю цю пропаганду, яка в серіалі дійсно є, то тут збереглися всі радянські методи виховання і без неї в найкращих традиціях. Наприклад, дітей змушують їсти, коли вони не хочуть. Все, спасибо, я пошла. Одна бажа, да єсть, да я не хочу вже. Вона сіла, і пока усе не даєш за стола, не станеш. Навіть вже дорослим дітям погрожують ременем. А здесь нужна тверда родительская рука. Или ти забула, як я в своє время твої ремнем лечил? Я могу напомнять. Ну погодьтесь, чудові сімейні цінності. Було ще купа різних моментів, які я не зміг об'єднати в якусь окрему категорію. Ну, наприклад, у школі. Зразу після лінії буде традиційний урок міра. Що це за урок такий? За урок міра, блядь. Що за урок міра? Нахуй! Що? У вас такий був? Купа недолугих воєнних пісеньок. патрон. Десантник крепче камня і граніта, несадніка е та армії. Вітабіля купа плака. Дюбіля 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 блядь. Хатів та написів з лозунгами Росія вперед. Російські танці в кокошніку. <музнатоліст> матрешки, ведмеді, портрети Путіна. Ну і звісно, вілікая руська душа у кожній серії. Мій очень и другая страна. И у нас не такой русский душа, что у вас. Но у нас душа тоже не гнилой. Вот сам это Кевин, справжний украинский сериал. Ну, теперь ты понимаешь, Саныч, откуда столько тоски и грусти в стихах великого Тараса Григорьевича Шевченко. Ну, Після всього, що я вам розповів, думаю, громадянська позиція акторів з Росії вас точно не здивує. Добронравов і Кравченко їздять до російських окупантів у госпіталі і роздають автографи. як Як Сон умер. Я я не знала, О чому воюється, і чи да, да. ну я давайте ті соткаємося? Знаєш, ну як? Ну, Железняк до них йшла, йшла і, і не дойшла. Я нікуди не прийшла. Ну я і раніше нікуди не прийшла, Ну, я йду. Mm -hmm. Понімається потім вона розповіла, як виховує своїх дітей свих мальчиков, як мальчиков, а свою девочку, як девочку. Я щаслива, що у нашій країні такий президент. В наступний раз, Лариса, свої сни розкажу психіатрам. А в следующий раз спілкатиметься з ним. Ага. Взагалі, я думаю, що вони там підбухують. Коли мені випадають какие-то тенґі, у мені там, допустим, не отпрацювали, що таке? Вони там ніби, сука, в психболіниці якоїсь, це, блядь, звідки, нахуй, репортажі? Вони ж реально як йобнуті якісь сидять, общаться. Це просто, блядь, якісь хворі люди. Це ніби репортаж з психічної лікарні. По п'ятниці. Навіть mm -hmm. їздили, брали у руки коктейлі. По п'ятницю. Mm -hmm. Бля, вона якогось персонажа з мультика вигадує якогось. Писько, даже ездили... mm -hmm. Mm -hmm. Брали уроки у руки коктейлі, і це тобто, це то це те, то твою життя теж наповняє смыслом, наполняет, ну вот всім водяною Таке многообразие, така повнота жизни. Звісно, я не хочу хейтити всіх акторів, серед них є і адекватні, ну тобто українці. Це і Анна Кошмал, яка відразу відмовилась від російської мови, і Марина Сердешнюк, яка зараз створює рекламу, на яку я частенько так залипаю. Це котек і це котек. Якщо у вас є котака, Це вона, я її навіть б не узнала ніколи в житті. Це котек, і це Але мені не платили за рекламу, тому Єбать! Самі йдіть, подивіться. А тепер висновки. Зрозуміло, що серіал свати зроблений саме таким через гроші, а не через якісь ідеологічні переконання. Ну, принаймні мені хочеться в це вірити. Це український серіал. Думаний мною и моими коллегами, и мне не стыдно говорить мною, потому что его смотрят миллионы. Ну, на рахунок мільйонів я згоден. Таким переглядом я можу лише заздрити. Свати и досі набирають колоса... ПИЗДА! 118 восемнадцать мільйонів, 82 миллиона, 74 миллиона, 71, 64, 66, 68 шестьдесят миллионы. Пизда, вы удалиться, нахуй удалить! Є yeah, бать. But... Перегляди, здебільшого від росіян, адже саме для них він і був створений. Можливо, саме з заздрості я і записую це відео, тому саме час підписатися на канал і виправити цю ситуацію. Однак, на рахунок того, що це український серіал, можна посперечатися, бо українське тут ще треба пошукати. Неважливо, важливо, що цей продукт створила повністю українська команда. Неважливо, що цей проект дійсно талановито зрежисований, знятий та змонтований. Та навіть якби це був найкращий серіал у світі. Важливо тільки те, що тепер цей серіал це культурна спадщина Росії. Друзі, якщо відео вам сподобалось, сподобались. Дуже сподобались. Давайте лайкав насипамо йому дуже класне відео. Дуже цікаво було, пізнавально, і мені подобається дуже його відео, тому що всі махали це гавно і навіть не підозрівали, що там такі, е, такий диявол криється, тому що це прям жесть. І я цього ніколи не помічала, не знаю, як ви, але дивилася його, звісно ж, ну, до повномасштабного останній раз. Але настільки, блять, е, е, настільки папайки там я не помічала.